Доброго ранку, малята! Рада усіх вас бачити. Діти, кожного дня ви вмиваєтесь, миєте ручки, вмиваєте личко. А як ви вважаєте, для чого ви це робите? Правильно, щоб бути охайними, чистенькими і не хворіти. Діти, пропоную вам зі мною трішечки погратися. Приготуйте, будь ласка, свої ручки, повторюйте разом зі мною. З крана капає водичка. Кап, кап, кап. Вмиєм ручки, вмиєм личко. Кап, кап, кап. Будемо чистенькі, веселі, здоровенькі. Будем ручки мити, не будемо хворіти. Діти, погляньте, ми зараз з вами будемо ліпити пластиліном. Ось у мене тут є намальований кран, і з нього капає водичка. Маленькі крапельки синього кольору. Ось такі. Малята, будь ласка, візьміть пластилін синього кольору і відщіпуйте від нього маленький шматочок і притисняйте пальчиком до паперу. Ось так. І ще раз. Відриваємо від великого шматочка пластиліну маленький і притисняємо до паперу. Молодці! Як ви гарно все робите! Малята, вам сподобалось наше заняття? Але воно вже закінчилося. І я буду з вами прощатись. До побачення!